Oh, yeah. Oh, oh. I never thought I'd find someone like you. Mm. So let them talk, I don't care. We are a chosen few.
And even if you care, we've got each other. While they are living in envy of our treasure. Truly, you make my heart shine. You're like no other one. You make it easy to love you. Truly, your life guides me on. My goal's to make us one. You make it easy to be free.
Oh, yeah.
Sweet dreams are made of our kiss. While they are living in darkness.
Huh. So how can they justify their old-fashioned ways when faced by modern times where love conquers hate? Telling you. Make us one, you make it easy to be free. Stars can't shine like you, girl. No.
Купальське свято – це легенда, історія і сподівання. Тисячоліттями сплітались прадавні міфи і кохання.
Язичництво і християнство живуть у побуті народу, тримаються й передаються віками з роду і до роду.
Ми починаємо наше свято. Людей зібралося багато, щоб веселитись і співати. Про свято слово слід сказати.
Любі добродії, шановна громадо, щороку ми збираємося з вами в цей вечір на березі нашого славного Сивого Бугу, щоб відсвяткувати Купальське свято, віддати шану двом життєдайним силам – живильній воді та світлоносному сонцю, а заразом повеселитися, поспівати пісень, потанцювати навколо багаття, весело провести з друзями купальську ніч.
Адже свято Івана Купала – це поезія літа, гімн силі і буянню природи, величальна людині працелюбові.
Свято Івана Купала – це дійство добра, щирості, миролюбності слов'янської душі, що утверджує єдність природи і людини, пов'язує нас з тисячолітніми традиціями наших предків.
Загалом це дуже давнє язичницьке свято, яке було певною мірою переосмислене після запровадження християнства на Русі.
Свято Купала співпадає з Різдвом Предтечі Господнього Івана Хрестителя, який передував приходу в світ, а духовно і наші серця Спасителя, є передвісником нового заповіту, завіту смирення і любові.
За народним уявленням, Іван Хреститель в цей день освятив воду та прогнав злі сили. Тому саме в цей день сонце на світанку грає, переливається всіма кольорами веселки, занурюється в воду і знову з'являється на поверхні, немов купається.
Зустріти сонце цієї миті – велике щастя для людини, що прокинулася зі святом у душі та спокоєм у серці. Разом із сонячним променем її оселю мала зазирнути і добра доля. Вона не обходила і того, хто пірнав у теплу, оповиту чарівними туманами купальську воду або хоча б умився нею.
Якщо дівчина до схід сонця зачерпувала цю воду з річки, озера чи криниці і, зазирнувши в неї, бачила свою вроду, усі хлопці любитимуть її.
На Купала трави мають цілющі властивості, тому народ дав цьому святові свою назву – Іван Травник, Іван Чаклун.
Також в цей день святкують іменини всі, кого нарекли Іванами. Ми вітаємо всіх Іванів та Івановичів з Днем Ангела.
І бажаємо, щоб ваш небесний покровитель завжди мав вас в опіці і молив у Бога для вас доброго здоров'я, довгого віку та всіх земних благ. Ми запрошуємо для вітального слова заступника голови районної державної адміністрації Людмилу Михайлівну Гончар.
Шановні учасники та гості свята, у цей погожий літній вечір від районної державної адміністрації, районної ради щиро вітаю всіх з найпоетичнішим святом Івана Купала. В ніч на сьоме липня Івана Купала святкують в багатьох державах, адже це свято прийшло до нас з давніх слов'янських часів. В ньому злились різні традиції. І дуже добре, що це гарне свято є одним з найпопулярніших в нашій Україні. Народні звичаї завжди прикрашають наше життя. Тому свято на Івана Купала на Гайворонщині одне з самих масових, веселих, а купальські вогні надихають на творчість. До речі, багато обрядових дій під час святкування пов'язані саме з річкою. І нам пощастило жити на березі красивої річки, тому насолоджуйтесь живильною водою та щедрим сонячним теплом. У цей чарівний вечір прийміть найщиріші побажання від голови районної державної адміністрації Архипенка Івана Михайловича зміцнити здоров'я на благодатній природі. Нехай сміх, радощі і відпочинок з друзями наповнять ваші душі добром, силою і красою. Нехай народні традиції живуть серед нас, дарують заряд бадьорості, нові сили для праці, любов та злагоду. Танцюйте, співайте, розважайтесь на радість собі і людям. Дівчатам бажаю вмитися іванівською росою та стати найгарнішими у світі. А кожна, хто сплете вінок, хай приверне щасливу долю. Не забудьте завтра привітати всіх Іванів. Зі святом всіх! Шановні друзі, За запрошенням голови районної державної адміністрації на нашому святі